I can love you.
Вітаю всіх, народ, на каналі Mariy's Games. І сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди в маленькому дурдомі в світі The Evil Within. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків та крепкого такого здоров'ячка. А ми перейдемо безпосередньо до гри і по традиції, що було в попередній серії, ми потрапили в метро, в якому розбиралися з купою своїх нових противників, і окрім цього, скажімо так, потрапили в зону, де, дивіться, повзають всякі жмихи, і у нас украли Тетяну. За Тетяну будемо рвати всіх, кого тільки зможемо. Добрий день і до побачення. Що за дурня? Знову ці жмихи лізуть і лізуть, лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Вам що, нема чим зайнятися, хлопки? Йок-макарьок. От тут дивіться, скільки тут народу, це капець, і доводиться це робити самому. М-м, йожики зелені. Що ж тут за жижа така? Е, гидотна локація. Ой, ой. Я передумав, нам туди точно не треба. Нам туди точно не треба. <laughs> А гра не пускає назад, да? Бляха, що мені це взагалі не подобається. Бачили, яка там щупальця його? І сюди, братішка, куди ти пішов? Ти що ж тут за жижа живе? Сука, блювота. Фу! Не від цієї локації тошнить. І блювати тягне. Га. Гидота. Не, реально гидотна локація, от без образ, народ. Я не знаю, може комусь не, ну, не так гидко, але от коли ти це граєш і споглядаєш це все. Ва. Капстець. Оце я турок. Не побачив, не побачив, не побачив. О, слава Богу, що не побачив. Давай, давай, пацани, давай, давай. А ні, кожен раз, як вони йдуть у воду, я получаю урон. А як це відключити цей апарат? Я ж випадково його запустив. Я щас здохну через них. Що знаєте? Давайте, давайте, пацани, не, не переживаємо, йдемо сюди. <laughs> Знаєте, я ще ніколи так не радів тому, що я трошечки, як то кажуть, лоханувся. Давай, давай, пацани, по одному, по одному. Мені, типу, не боляче один раз дістати. А от вам потрібно бути обережнішим. Да взагалі кайф. Якщо чесно, я ще ніколи не думав, що отримую стільки плюшок від того, що тупану, якщо чесно, так що... <laughs> Тут ще спорне питання. О, дивіться, тут ж мадама, а я тільки що не пропустив її, капець. Так, це куди нам направо, да? Добре, зараз, зараз сходимо направо, але перед цим сходимо наліво, бо бачу тут жижа зразу збоку. У, і можна щось зламати. Що ж тут можна взламати? А великий тут? Ой, а проміжок тут дивіться, який коротенький. Ой, прям ідеально став. От чотенько-чотенько. Ай-яй-яй, я ж не бачив, так нечесно, під водою капканів напхали. Так, ну це вже несправедливо трошки, якщо чесно. Трошки перебір. Воно навіть не відображається, що це можна тут щось взламати або ще щось таке. Це трошки несправедливо. Несправедливо. Да, якось так. Так, що у нас тут? Палимо. Палимо проходи для того, щоб ходити. Дозвольте пройти. Дякую, гарно. А от і пасточка. Ну, привіт, моя маленька. Йой, я випадково! Я випадково, чого ви зразу кіпіш такий підняли? Йошки ми зелені. Все, я без хілок. Нам реально торба. Я щось догрався і, знаєте, сильно розслабився. Не знаю, чи то в мене сьогодні настрій просто такий веселий, чи то просто я вже криворучко, скажімо так, нариваюся по повній на те, щоб мені тут туза на голову натягнули. За мою борзоміторсть. Ну нічого. Так, тут хтось є? Якщо хтось є, то виходіть. Здавайтеся, бо я буду здаватися. А чому мій ліхтарик відключається? Я щось не розумію. Я ж його не виключав. Так, ну вже чотири тисячі зібрали. Непоганий такий фурор, я вам так скажу. Спічечок поназбирювали. Так, я тільки що бачив, що можна щось було зробити. Ага, високовольтний запобіжник розподільного щита. Цілий ще не використаний. Ага. Окей, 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 дякую. А хтось є тут? Ану. Вилазимо. Мобіки. Нікого не видно. Ага. Вже активовувати щось. Ну давайте. Зараз я про пробіл ламати не буду, <laughs> бо купляти новий пробіл, це, скажімо так, ще той геморой, особливо, якщо ти його шукаєш для, для якоїсь певної клавіатури. Вообще, вообще не класно. Вообще, вообще. Так. Ну і що я зробив? Я просто спустив трошки води, да? Ой, щось мені це не до вподоби, но давай, погнали. <laughs> Коли нас це зупиняло, да?
Ой, ну, звісно, ми ліземо в сраку без мила, якщо чесно, ну то таке діло. Не сильно суттєве. Зато дивіться, скільки тут гелю заховано. Хоч бери, збирай і, як то кажуть, жуй його. Клас, просто клас. Так, а куди це я тут лізу так? Борзо. Тихо, тихо. Тихо. А прикінчити його я зможу? Да, ну. Нафіг. Слухайте, я не хочу мати нічого спільного з тим, хто живе в тій маленькій трубі. А мені куди йти? В трубу? Ні-ні-ні, я туди не піду. Ви що, гоніте? Ви бачили, що то за жижа? Слухайте, у мене все більше і більше бажання, ну його в баню, забити болт на спасіння всього світу і самому давити на тапки відси. Господи, що ж там за чорт сидить? Бу, бредотна. Локація бредотна, що моби такі неприємні? Що тут якась чортівня водиться? Слухайте, давайте перезарядимо весь свій боєкомплект на всякий випадок. Та і будемо готуватися до того, що тут зараз буде мочилово. Я більш ніж певен, що воно зараз буде. У мене одна хілка в запасі, тому прорвемося. Ну, я вмирав на босах, правда? Ой, дуже-дуже часто. Тому краще заткнутися. <laughs> Ой, йошкін йожик. Ага, він живий. Значить, дві спічки. Три? Слухай. Знаєш що, пацан? На, упади, бля. Три спічки в мене жер, падлюка. Ой. Тут із, зі стіни вилазять. А де справедливість? А? Хто ти таке? Жесть. Оце уроди. О, ачівочка. Дякую гарно. Я, типу, не проти, але <laughs> я, певно, знову якусь ерунду зробив і мені дали просто ачівку. Так, я хочу забрати це все, але щоб це все забрати, то треба щось придумати. А я хз.
Так, ну цей сто процентів не спить. Я таких іродів уже знаю. Ти теж злазь там. Все, грохнули всіх. В стіні ніхто не сидить? Якщо сидить, то вилазьте, падлюки, я вас всіх перекіндричу. Так, забираємо цоколь. Чудово. І дивіться, якраз відкривається клапан. Але ця жижа заростає зразу. От і проблема. Знаєте, проблема там, де її не чекали. Пішов лісом боком і з підскоком, тварь. На, горіть всі колективно. Чуєш? Розсосалися. Чуєш, підняли вони мені тут кіпіш. До землі, тварі! До землі! Дядя Марій всіх раком покладе. Так, активуємо, активуємо, крутим, крутим, крутим баранку. Капець, бачили, мав повний боєкомплект, то зі, за щитані хвилини, як то кажуть, його слив. Одна зачистка локації і все. Да це якийсь жах. Розсосались, кому сказав? Капець, все поломано, тупо все. Ой, цирк на дроті, чесне слово. Йожики зелені. Ну і чо ти рипаєшся в мою сторону? До землі, тварюко. Нема що рипатися в цю сторону. Даже не думай. Так, я тут нічого не пропускаю, ніде статуеток немає часом. Ні, нема. Ну і добре. Так. Опа. Шлях заріс. Плюс контрольна точка. Щось це недобре. І що це таке світиться? Мені можна якусь пояснювальну бригаду? А! Що за нафіг?
На, тварь! Та ну нафіг, ви бачили, що це? Якісь щупальце! Восьминіг мутований, бляха! Рубік зовсім мужик, то каже, знахабнів.
Into some kind of nest?
Я зайшов якесь гніздо. Ні, бляха, ми залізли, знаєш, в сраку без мила, я тобі так скажу, Костя. І, і ця срака дуже сильно пахне керосином. Капець, ви бачили цю тварюку? <laughs> З одної сторони смішно, з другої грішно. <laughs> І цікаво, її вбити можна? Ось що мене реально цікавить. І скільки я з нею отримав, якщо її вб'ю? Так, крадемо револьвер на перше. Так. Ну тут треба все вигрібати. Тут прям все треба гребсти, все вигрібати. Бо інакше ми тут, як то кажуть, ляжемо. А нам таке не до вподоби. Ой, ні, ну тут дуже сильно запасають. Все, це зараз точно мочилово буде, я вам кажу, як є. Без приколів. Да, дивіться, і арена яка здорова. І, і збереження дають уже. Слухайте, ну у нас тут всього лише тринадцять хвилин пройшло, так що давайте на збереження. Лампочка одразу зламалася, блін, навіть нічого не дають, ні записничків, нічого. Ого, ну тоді це все дуже серйозно. Нам стільки дали боєкомплекту, народ, що я думаю, можна пів України озброїти, так що. <laughs> Капець, ну, шкода, нема нашої мадам Тетяни, якщо чесно. От за що мені реально шкода, що я не, не бачу свою Тетянку. Моє сонце очей моїх. Мадам без ніг і задньої території. Ну то таке діло. Ні газеток, ні повідомлень, нікого немає вже. Ну от і, от і як тут жити в цьому світі? Сльози на очі навертаються. Сльози на очі навертаються. Так, ну боєкомплект треба поповнювати, тому <laughs> сльози сльозьми, але до роботи, як то кажуть. І так, у нас лишилось всього шість контейнерів. Як думаєте, які відкриваємо? Еники-беники, їли вареники. Лівий верхній. Бог ти мій! Слухайте, я ще ніколи так класно не відкривав контейнери. <laughs> Щоб виходити в плюс. Ні, ну, звісно, моя лотерея з цими, з ключиками, коли я шість штучок не збирав, тоді коли заробив аж цілих тридцять тисяч на майже самому початку, ото було тоді теж класно. Рахуйте, з шести контейнерів чотири я виграв з жижею. Так, давайте тоді тут, коротше, урон качати, якщо у кого можемо, або взагалі, що можемо качати у пістолета там і у всіх інших, бо вони нам зараз знадобляться. Дробовичок було би класно прокачати, але на нього дві тисячі не вистачає. Само, як і на... О! На гвинтівку, чи що? Гвинтівка фулова. сто процентів пірвем любого ворога. Давайте швидесенько, як то кажуть. Ну, хто каже, не знаю, але як то кажуть. <laughs> <laughs> Зато ви завжди знаєте, що це я, бо це моя улюблена фраза. Так, давайте приховані мотиви перезберігаємося. І повний вперед. Давайте зараз поб'ємося. Хто там є, ми йому туза вирвемо. <laughs> Або нам вирвуть. Одне з двох. Що ви? Ви що, мене не знаєте, чи що, народ? Я завжди такий. Спочатку веселий, а потім... А? Зараз почнеться. <laughs> Ну що, погнали, подивимося, хто мене тут підчікує. Що тут за синки живуть? Так, ну контрольну точку одразу дали.
This is dead.
Чорт, не працює. Так, ну давай тоді... Ага, нам треба переходнички вибрати. Е, пропоную тоді взяти оцю трьошку. І. Е, як її покрутити? Її можна якось крутити? Ні, не так. Мені потрібно не так. R. R, вийняти деталь. Так. Тут треба. Тут треба подумати. Дивіться, у нас є AUX, білий, синій і ліфт. Ліфт нам поки не потрібно. Ми могли зразу би ліфт активувати і свалити отсюда. Но я не хочу зразу. У мене є ідея краще. Беремо цей верхній, кладемо його ось сюди. Але щоб його активувати, нам потрібна подача. А оскільки подачі нема, то нюхай перцю, як то кажуть. Коротше, нам не вистачає кубиків. Угу.
Damn it. What am I, an electrician?
Чорт забери. Я вам хто, електрик? Та я так само думаю. А, це ще й генератор треба заводити, щоб воно все працювало. Ну давайте заведемо цей клятий генчик. Ой! Ах ти чертіла! В голову тобі! Ага. Хочеш битися? Я тобі зараз не то, що туза вирвати, у мене плакать будеш, тварь. Йо, канджіба тобі, я з тебе хачапурі зроблю, тварь. Заспокоїлась, тварь! На, жри! Стояти, де ти там? Куда пішла? Стоять на місці, тварюка остання! Ща я тя взривчаткою накормлю! Ти у мене, тварь, сожрешся! Куда ти там втекла? Стоять, бояться! Куда пішла? А ну назад! Кис, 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 мразота! Сюда йди. Ах ти тварь! Ну так никаться я теж вмію. Давай по чесночку битися, вилазь.
Довго ще никаться будеш, криса? Гнида заникалась. Так, ні, ну ХП я тратить не збираюсь, так що... А, це типу мені дають запастись патронами. Ой, дякую, ви такі дружелюбні й милі. Ах ти тварь! Ти знов за старе? Кому сказав, спускайся, я тобі туза вирву! Заникалась там наверху і сидить, гадюка. Боїться, боїться мене. Знає, що я і туза вирву в другу сторону розверну. Того й заховалася. Де ти, куці-пусі мій? На! Ха-ха-ха! Жри маслята, тварь! На! Я сказав, що порву тебе, значить порву! Це, easy boy! <laughs> Не можна мені давати великий боєкомплект, не можна, я шизанутий.
Сказочный долбоеб.
Десятка. За це чмо десятка! З двадцятку могли дати, такий самий вилупок, як і той здоровий, що був в гаражі. Капець. Блін, краще би дали мені ще один цей. Е- переходничок. Оце було би краще. Але я його щось тут взагалі не бачу. Це образливо. А так, ну, якийсь такий бос, блін, я думав, буде щось серйозніше. Я відтоді його так накормив свинцем і всім іншим, що в нього аж в очах світилося, бідного. Він аж не поняв, хто його відгупав так. Якесь чмо, якщо чесно. О, а от і третій переходничок. Дякую гарненько. Все, чудово, у мене є всі три переходника. Так. Я тут нічого не пропустив, може якісь набої, або патрони, або ще щось. Коротше, якесь чувирло здорове вилізло, я його попустив швиденько, і на цьому ми закінчили з ним нашу розмову. У мене знов повний фул. <laughs> Ну що тут сказати, геніальність не проп'єш і не прогуляєш. <laughs> Тому давайте заведемо цей клятий генератор. Тепер, е, що тут ще є? Йдемо гратися в цей, в лотерею. А, як, як крутити деталі? Ось що мене реально цікавить. Як крутити деталі?
А, ні, дивіться. R. Забрати деталі, я зрозумів як. Ту сюди, ту сюди і оцю сюди. Все. О, і ачівочка даже прийшла. Просто кайф. Ну що, йдемте подивимося, що тут має відкритися. Я завів якийсь AUX, е- супорт і ліфт. І, і, і що я маю з цього отримати? Ачівка прийшла, а толку з цього нема. Ну і Бог з ним, погнали. А що за? А, генератор знов здох. Да йокали йот з цим генератором. Крути баранку, Костя, крути як можеш. А, дивіться, дивіться, тут все повідкривалося, все працює. А чекайте, у генератора ж є час. Йожики зелені, це треба все швидко робити, іначе зараз закриємося в одному із цих відділень і будемо тут до кінця життя, як то кажуть, плакати. Так, нічого не пропускаю, ніде статуеток нема, нічого нема. Тут тільки набої для дробовичка. Чудово. Так, ідемте зразу тоді підкрутимо генератор ще трошки. Не можна, да? Паршиво, паршиво. Блін, я боюсь, що я просто тупо фізично не успію. Так, тут ще щось є? Ні? Нема? Все? На волю, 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 на волю. Непогано так, я вам скажу, народ. Коротше, плюшок ми отримали просто несусвітну кількість. Слухайте, недаремно я, коротше, воював за ці штандерти. Всьо! Чао, Жижик, дозрівай! Коли виростеш, приходь знову. <laughs> Гаразд, гаразд, народ, я знаю, я інколи, коли зажираюся, то мене потім гра дуже сильно наказує. Тому давайте без цього. Хоча з мені з моїм боєкомплектом, при тому, що в мене ще магнум мій на фул заряджений, подивіться, я ще жодної кулі з нього не потратив. Так що тут ще спорне питання, хто кого завалить, якщо чесно. Я, я думаю, я Рубіку зараз не то, що туза вирву, я йому його на голову натягну. Або він мені. Хоча тут спорне питаннячко. Так, а можна мені, будь ласка, збереження? Я був би дуже сильно не проти, якщо чесно, бо а то серія вже, як то кажуть, і так затягнулась чуть-чуть. О, статуетка. Є, дякую. Стату... Ні, ну вони вирішили мене порадувати статуетками прямо. Ні, ну, ну це я дуже сильно люблю. Це, це я люблю. Люблю, коли мені дарують купу подаруночків.
Так, ви перейшли кудись на якийсь місток. І мені щось не дуже до вподоби цей ваш місток. О, о, контрольна точечка пішла. Можна було би продовжити із цього, народ, уже в наступній серії, бо ми тут, скажімо так, вже майже-майже, як то кажуть, доходимо до фінальнича. Тут зовсім трошечки лишилося. Знаєте що, народ, давайте я все ж таки залишу цей м, потяг на наступну серію, бо в цій серії ми і так досить багато цікавого зробили, подосліджували ці болота, погралися з електрикою і навіть перемогли якогось міні-боса. Ну що ж, народ, а на цьому, певно, будемо закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, те, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки мене просто найкраще. Якщо ж відео вам сподобалось, ви знаєте, можна покласти лайкусик. Якщо не сподобалось, покладете дизлайк, написали, що от чого воно саме не сподобалося. Я завжди беру ваші зауваження та, скажімо так, попередження до уваги. За що вам велике дякую. Що ж, народ, а на цьому буду з вами прощатись. З вами був я, Марій, це був наш детектив Кастелланос і розчудовий світ The Evil Within. Що ж, всіх люблю, народ, ось таке велике сердечко вам дарую. І баю, бай.